Привіт усім! Мене звати Катя Ляшко, вітаю вас на моєму каналі. Я провідник до себе справжнього, ченелер, допомагаю людині розкривати її енергетичний потенціал. І про що я сьогодні і поговорю. Получається, як він заходить? У вигляді знань, ідей, пішли там за імпульсом на якесь навчання, там взяли, прожили цей досвід. Те, що людина вміє робити, навіть якщо це вишивати, це є її потенціал. І якщо людина бере, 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 проходить цей шлях, але не віддає, він накопичується, він ніде не дівається. От як кран з водою перекритий, воді нема куди текти. Так само потенціал та енергія, яка зайшла у вигляді ідей, знань, накопичень, практик різних, і тоді руйнує зсередини. Це може бути у вигляді різних хвороб, це важкість, це апатія, це немає енергії, дорожка не туди. З власного досвіду, через нереалізацію всього потенціалу, який зайшов в мене, діагностували куприкову кісту. Це доброякісне новоутворення. Коли я почала працювати з своєю енергією, з мисленням, ось тут почала змінювати оці нейронні зв'язки, її просто не стало. Втрат в грошах, як то, можливо, ви чули таке добре, що грошима. Да? Тобто ця енергія, яка була раніше не реалізована, вона уходить у вигляді грошей. Щось ламається. Це також від ось цього накопиченого потенціалу руйнується все зовні. Він заходить же ж не просто. Багатьом здається, що прийшла ідея та й прийшла. А він насправді заходить таким чином. В одних людей невирішені їхні запити, питання, як це, як це, як це, і тоді відбуваються загрузки у провідників. І провідник, проживши цю трансформацію, взявши це в досвід, може передавати іншим людям. І уявіть, якщо ми не реалізовуємо свій потенціал там, де треба, він зливається хоч куди-небудь. Дуже важливо зрозуміти, куди зливається наша енергія. Ось ця стратегія не реалізувати, як ніби такий блок на дію і щось як ніби тримає, вона не робоча, але є глибокі причини, чого щось тримає, чого не дає туди рухатися, чого в ту сторону дуже сковує тіло. І ці страхи, ось такі, наше тіло пам'ятає все на клітинному рівні. Саме з такими запитами до мене приходять, і там випливають різні програми. Якщо ви відчуваєте, що маєте томи пропрацювань, томи знань, досвіду, не можете реалізувати це, упакувати, видати в світ, вас зупиняє. Саме зараз я проводжу безкоштовні розбори, де ми з людиною визначаємо її ситуацію на сьогодні, її завтики, що не дає рухатися, бачення, розвиваємо ось це бачення, тому що ми настільки звикли жити без того, що я Хочу, бо не маю на це можливості. І далі ми також будуємо оцей місточок, визначаємо ресурси, як до цього прийти. Напишіть мені свої інсайти, слово «розбір» мені у коментарях, і ми з вами домовимося про зустріч, де чітко визначимо точку А, точку Б і ресурси, які вам потрібні для цього.